Чому Діана блогер поїхала з батьківського дому та в яку країну Європи дівчина планує переїхати?
Сьогодні я вже їду своєю Евелінкою до себе додому на місто Бар.
Так от, вже як 2 тижні новоспечена матуся сповістила, що засумувала за своїм будинком.
О, я вже більше місяць не була в себе вдома, я вже скучала за своїм будинком.
І тому повернулася в своє житло, яке розташоване в Барському районі.
Була коло батьків, тому що дитинка манюнька, вже трошечки вирішила поїхати до себе додому, трошки пожити.
Також Діана похвалилася, що займається інтер'єром свого будинку.
Хочу трошки Каті не почіпляти, якийсь такий декор в будинку. Хочу вам показати, дивіться, який у мене тут в будинку класний кактус.
А ще блогерка повідомила, що планує переїхати жити за кордон.
То я теж до них поїду. Все, в Чехію, в Чехію, в Чехію, в Чехію їдуть.
Також дівчина сповістила, що буде робити закордонний паспорт для Евеліни.
Тоді своїй Евеліні поїдемо в понеділок робити закордонний паспорт теж.
А жити Діана буде в Чехії у рідного брата.
Брат із дітьми і жінкою їде за кордон, йду на слідчому тижні. То я теж до них поїду.
Друзі, а тепер питання до вас. Як ви думаєте, невже Діана пробачила Дмитра та планує з ним воз'єднатися в Чехії та спільно виховувати Евеліну? Пишіть ваші думки в коментарях.